Вітаю! Мене звати Volodymyr Bondarenko, і у цьому відео ми з вами розглянемо, яким чином можна користуватися середовищем розробки Qt та відповідною бібліотекою для створення консольних програм. Ну, чесно кажучи, у цьому відео ми будемо створювати найпростіший консольний проєкт. З ходом створення проєкту ми будемо знайомитися з інтерфейсом середовища розробки. І оскільки проєкт найпростіший, то, звичайно, що ми на цьому етапі бібліотеку Qt використовувати не будемо. Ми будемо складати програму, використовуючи лише директиви і заголовкові файли мови програмування C++. Отже, коли ми запустимо Qt Creator, то ми побачимо таке середовище розробки. От. Воно одновіконне, на відміну від багатьох інших середовищ розробки, ну, скажімо, від того ж самого Visual Studio. От. Проте є і одновіконні середовища, такі як, наприклад, CodeBlocks та інші. Ну, отже, перш за все, основна панель інструментів розташована ліворуч. Вгорі традиційно розташовано рядкове меню. От, і давайте от ми пройдемося по цим кнопкам, які там працюють, які не працюють. Не працюють, звичайно, тому що ще жоден проект не відкрито в середовищі розробки. І зазвичай при старті ми опинимося саме на початку. Отже, починаємо працювати. І у нас є можливість або створити новий проект, от, або відкрити останній проект таким чином, або обрати якийсь із списку цих останніх проєктів, які ми колись з вами робили. І нарешті останній варіант — це відкритий проєкт, який взагалі був створений на іншому комп'ютері. Отже, ми будемо створювати проєкт, найпростішу програму. Натиснемо на кнопку "Створити новий проєкт". І оскільки у нас проєкт буде консольний і ще й без підтримки Qt, то ми виберемо оце ось посилання "Не Qt проєкт". До речі, якщо у вас добре локалізоване середовище, ну, скажімо, Не 32-бітне середовище, а 64-бітне. От тоді воно буде українською або російською. Отже, ми виберемо не Qt проекти, виберемо, що ми створимо C++ програму. Програму, яка буде розроблятися мовою C++. Отже, вибираємо і одразу нам пропонують проект назвати і, звичайно, що його зберегти, і де збережено буде отут. От. Оскільки я не перший проект створюю, то я створив відповідну теку. От. Ну, якщо у вас це перший проект, то от давайте уявимо собі, що проект перший. Натиснемо на кнопку «Обзор», почнемо з домівки. І там будемо шукати, які теки ми будемо використовувати. За необхідності ми можемо теку створити. От. Ну, уявімо, що я вже створив цю теку. Ми відкриваємо ту теку, де у нас проекти будуть лежати. Натискаємо «Вибрати», бачимо шлях до цієї теки. Я хочу звернути вашу увагу на те, що коли я назву якось проект, ну, скажімо, проста консольна програма, то тека з проектом буде створена саме отут. Нам потрібно звикати до того, що коли ми працюємо в Qt, то ми працюємо не з окремим файлом вихідного коду, а з проєктом. Тобто цей проєкт містить в одній теці файли і оточення середовища, і додаткові заголовки файли, які, наприклад, можуть там міститися, і файл описання ресурсів проєкту і так далі, і так далі, і так далі. Тобто багато може бути файлів. Ну, оскільки в нас проста консольна програма, то там не так уже і багато цих файлів буде, і ми з вами зможемо потім подивитися, коли ми створимо цей проєкт. Отже, назву для проєкту я вигадав, натискаю кнопку «Далі». Тут бажано нічого не змінювати. На цьому кроці ми просто можемо обрати ту систему, яка буде будувати наш проєкт. Нехай буде це QMake, ну, звичайна рідна програма для збору проєктів у цьому оточенні. Ми її змінювати не будемо, натискаємо на кнопку «Далі». Знову ж таки, ми можемо обрати Під яку платформу у нас буде створено проєкт. Ну, в даному випадку, оскільки в мене операційна система 32-бітна, то і вибору особливого немає. Якщо ми хочемо програмувати на Android, то для цього треба провести відповідну конфігурацію і створити набір роботи для програмування через Android або викачати такий набір роботи із мережі. До речі, це можна безкоштовно зробити. От. Ну, оскільки в нас комплектів не так багато, у нас позначено лише один, натискаємо на кнопку "Далі". Ми бачимо ті файли, які будуть додані у наш проєкт. Ну, власне кажучи, у теку проєкту ви бачите, що ось вона позначена вже, наша тека проєкту. От, і залишилося натиснути кнопку "Завершити", і ми побачимо, що Qt настільки розумний, що він створив нам стандартну заготовку для найпростішого консольного додатку. Власне кажучи, ну, ця програма, вона і є найпростішою. От, і ми її вже можемо запустити. До речі, для того, щоб запустити цю програму, ми можемо використати або цей інструмент, от, або рядкове меню збирання і спробувати побудувати цей проєкт. Ну, давайте ми підемо класичним шляхом, проєкт побудуємо. Про те, що проєкт побудовано, нам видно було в цьому місці. Да? Ми бачили там смужку таку зелену. Отже, проєкт побудовано. І для того, щоб подивитися, як цей проєкт працює, нам, мабуть, треба відкрити файловий менеджер і зайти в ту теку, яку ми спроєктували для, власне кажучи, роботи над нашим проєктом. От. Ідемо в домівку. Тут у нас десь у прогах, мабуть, Qt проекти. І тут у нас на літеру S, от Simple Console. От, у цій теці у нас три файлики. От. Оце ось, власне кажучи, вихідний текст нашої програми main.cpp. Ми можемо відкрити цей файлик навіть звичайним текстовим редактором. Ну, от, наприклад, Kate.
От бачимо, що текст програми такий самий, як ми бачили в середовищі. От. Далі оцей файлик типу Pro. Це файл, який містить інформацію про наш проект, які файли в нього входять, які заголовкові файли там і так далі, параметри компіляції. От. А ось оцей файлик, от він стосується лише нашого особистого оточення. От. І тому, коли ми переносимо наш проект на інший комп'ютер, бажано цей файлик видаляти. Тобто, щоб його не було. І тоді наш проектик красиво і штатно відкриється. Якщо ми раптом забули цей файлик видалити, то ми можемо відмовитися від імпорту цих налаштувань при відкритті проекту на іншому комп'ютері. Тоді все буде гаразд. В іншому випадку це може призвести до непередбачуваних наслідків. І це може бути, ну, з різних причин. У всякому випадку, наприклад, якщо ми з 32-бітної системи перенесемо на 64-бітну, ми точно отримаємо якісь помилки при запуску цього проєкту, при збиранні цього проєкту. Отже, отой останній файлик .pro.user, от, його при переносі вихідних кодів на інший комп'ютер бажано знищувати. Що ж ми ще маємо у теці Qt Project? Насправді ми маємо не лише файлик Simple Console, тобто теку Simple Console, вибачте, будь ласка, але ми маємо ще таку ж саму теку Build Simple Console. Ось де вона. Build означає побудова. Да? Тобто у цій теці ми вже можемо знайти не лише вихідні коди нашої програми, а ще й реліз, тобто, ну, реально працюючу програму. Збірку, власне кажучи. Ну, давайте ми відкриємо. От, і побачимо, що насправді тут у цій теці вихідних кодів немає, проте є об'єктний файл, який створюється в результаті компіляції. От. Потім є make файл, за яким, власне кажучи, компіляція, лінковка проходить. І Simple Console — це, власне кажучи, і є наша програма, яку ми можемо запускати. Якщо ви працюєте в середовищі Windows, то ви побачите тут simpleconsole.exe. Ну, або exe не побачите, буде виглядати, власне кажучи, як працююча програма. Ну, давайте ми спробуємо подивитися, як можна цю програму запустити.
Якщо я просто виконаю там подвійне клацання, то нічого не відбудеться. Чому? Тому що програма все-таки консольна, вона працює досить швидко, і ми просто не побачимо, як вона відкривається. Тобто вона відкрилася, закрилася, і людське око просто не в стані так швидко зреагувати. Тому нам бажано відкрити цю готову програму безпосередньо в емуляторі терміналу. От, і це можна зробити двома способами. Перший спосіб — це використати контекстне меню і у діях вибрати відкрити термінал. От, коли ми термінал відкроємо, от я трошечки його зміню його розмір. От, коли ми термінал відкриємо, от, то ми зможемо використати такий прийом. Натиснути на крапку, натиснути на слеш, от, і набрати, власне кажучи, назву тієї програми. Ну, от, її можна вкрасти звідси, навіть з назви теки. От. І після цього натиснути на Enter, і ми побачимо, що програма відпрацювала. Вона написала нам текст Hello World. От ми зараз текст програми, вихідного коду програми розберемо. І, власне кажучи, вона саме повинна це і робити, просто надрукувати привітання зі світом. Ну, це класична найпростіша програма, яку майже всі програмісти створюють першою. От. Отже, це перший спосіб. Інший спосіб, ми знову ж таки, якщо ми працюємо в KDE, то ми можемо використати контекстне меню, але вже не на порожньому місці, як ми раніше це робили і шукали дії, да? А можемо використати контекстне меню самого файлу програми, і там ми можемо знову ж таки в діях знайти, ну, такий пункт, запустити у консолі. От, натискаємо, і ось ми бачимо, що цей запуск значно простіший. От, консоль жодних сторонніх повідомлень не виводить, просто програма працює в консолі. От, таким чином. Що ж ми можемо зробити ще для того, щоб у Windows відкрити такі програми? От тут, мабуть, треба просто знати команди Windows, консолі Windows. І знову ж таки, у різних середовищах Windows воно по-різному запускається, тому я, мабуть, у цьому відеоуроці не буду розповідати, яким чином це зробити. Ну, ми будемо працювати в Linux. Отже, ми побачили, що в результаті створення проєкту у нас створилася тека із вихідними кодами проєкту. В результаті побудови, в результаті компіляції у нас створилася додаткова тека build з назвою build і далі назва проєкту. От. І там ми зможемо знайти виконуваний файл. Він називається так само, як і ми називали проєкт. Повернемося до нашого середовища розробки і розглянемо ті рядки, які у найпростішій програмі вказані. Отже, перший рядок include iostream, і ми бачимо, що include – це підключити, приєднати, а iostream – це бібліотека заголовкових файлів, бібліотека керування стандартними потоками введення-виведення. І тому так називається, власне кажучи, ця бібліотека stream потік, I від слова input, O від слова output, input введення, output виведення в перекладі з англійської, тому iostream – це бібліотека керування потоками введення та виведення. Що таке поток введення? Це та інформація, яка входить у програму. Ну, наразі в нашу програму жодна інформація не входить. І що таке потік виведення? Це та інформація, яку програма виводить на консоль. І, власне кажучи, наша програма виводить на консоль цю ось частинку. Ми вже бачили Hello World, це якраз те, що друкує наша програма у консолі. Справа в тім, що cout – це спеціальний об'єкт, який описаний саме у цих заголовкових файлах. От. Він якраз і використовується для того, щоб керувати стандартним потоком виведення, консольним потоком виведення. Знову ж таки, його назва складається C-console, out виведення. От. І це ім'я цього об'єкту, воно належить до стандартного простору імен. І якби ми не використовували оцей ось рядок, то нам би прийшлося трошечки змінити програму. Давайте ми подивимося, як цю програму треба було б змінити. От, наприклад, використаємо такий прийом, який називається коментування. От, ми можемо закоментувати рядочок, тобто це означає, що цей рядок при трансляції, при перекладі на виконуваний код, він буде ігноруватися, як наче він і не написаний. Давайте ми спробуємо виконати збирання. Збережемо все, і ми бачимо повідомлення про те, що існують проблеми. Причому проблем таких багато. І найперша проблема полягає в тому, що назва cout не задекларована. Тобто система компілятор просто не розуміє, що то за cout.
Але ж воно працювало і воно збиралося. Нагадую, що cout належить до стандартного простору імен, і тому для того, щоб його викликати, ми маємо вказати той простір імен, до якого cout належить, і поставити дві крапочки. І от бачите, що у цьому стандартному просторі імен дуже багато різноманітних імен. Ну, ми поки що не будемо звертати увагу на ці імена, але в тому числі і є cout, і є ім'я cin, про яке ми поговоримо трошки пізніше. Отже, дописали ми назву стандартного простору імен і спробуємо виконати збирання. От тепер, знову ж таки, endl не визначено, скоріше за все, endl також ім'я, яке входить у простір імен std. Спробуємо іще раз виконати збирання. От. І наразі проект зібрано. Бачимо зелене повідомлення, все окей. От. Як бачите, досить незручно використовувати по пряму назву стандартного простору імен. Зайве набирання, зайві проблеми. От саме тому, щоб не використовувати його кожного разу, коли ми використовуємо стандартне ім'я із цього простору, ми використовуємо цей рядочок, третій, який ми закоментували, тобто буквальний переклад — це використовувати простір імен, який називається std. Ну, власне кажучи, використовувати стандартний простір імен. П'ятий рядочок — це заголовок основної функції. От основна функція повинна у мові програмування C++, та й в мові програмування C також, вона повинна називатися однаково main. Основна. Ми не можемо її назвати інакше, тому що просто програма не відкомпілюється або не запуститься. От. Власне кажучи, main — це програмісти називають точкою входу в основну програму. От. Як я вже казав, для роботи із стандартним потоком виведення використовується cout, от, але у основну програму входить не лише цей маніпулятор. Ми з вами бачимо, що є отакі от цікаві спеціальні фігурні дужечки, яка відкривається, яка закривається. І ці фігурні дужечки означають, що вони обмежують той блок, який, власне кажучи, є основною програмою.
Ну, іншими словами, відкриваюча фігурна дужечка позначає початок основної програми, і фігурна дужечка, яка закривається, означає кінець основної програми. Кожна директива у основній програмі закінчується крапкою з комою. От ми бачимо, що і директива виведення повідомлення на екран закінчується крапкою з комою, і, власне кажучи, сигнал про те, що наша програма закінчилася безпомилково, return 0, вона також закінчується крапкою з комою. І ми ще з вами не познайомилися за такою штукою. Це стандартна константа в просторі імен std, яка означає переведення на наступний рядок. Тобто, якби ми не використовували цієї вказівки здійснити переведення на наступний рядок, то на стандартний поток виведення на консоль було виведено повідомлення Hello World, і всі інші повідомлення, які виводила консоль нам, вони пішли одразу після цього стандартного повідомлення. Натомість, якщо ми використовуємо ну, так званий символ переводу на наступний рядок, endl, якщо ми його використовуємо, передаємо на стандартний поток виведення, то в такому випадку після Hello World буде здійснено перевід на наступний рядок текстового курсора, і вже інші тексти, які буде нам повідомляти консоль, чи операційна система, чи командний процесор, от, вони вже будуть виводитися з наступного рядка. От, якщо ми хочемо, наприклад, створити програму, яка буде друкувати нам візитну картку, от, то, звичайно, що ми будемо також використовувати дуже багато таких ось директив cout. От. Ну, навіть ми можемо зараз спробувати таку от візитну картку створити. Так. І от тепер оце ось ми будемо копіювати, будемо вставляти, от, і будемо щось там писати. Ну, от бачимо, що у нас тут посерединки пропуска ми відіб'ємо. От. От тут напишемо.
Не будемо нічого писати, просто виведемо таку ось рамочку. От. Тобто за допомогою директив, ну, за допомогою використання об'єкту cout ми за допомогою такої от операції перенаправлення ми можемо подавати на поток виведення різноманітну інформацію у вигляді символів. От. Ну, до речі, я вас не познайомив із способом таким от запуску, і збирання і запуску. Тобто, використовуючи цей ось інструмент керування, ми можемо спочатку виконати збирання нашого проєкту, а потім автоматично після збирання і запуск нашого проєкту. Тобто нам вже не буде необхідності йти у ту теку, в якій вже готова програма лежить. Отже, давайте спробуємо. Натискаю на цю кнопку. Звичайно, погоджуюся про те, що треба все зберегти. І от нам відкриється таке от діалогове віконечко. Ми бачимо, що виведено повідомлення Hello World. От. Ми бачимо, що виведена оця ось рамка, яку ми створювали з вами. Ну і на цьому програма закінчилася. І для того, щоб закрити це вікно виведення, нам пропонують натиснути на Enter. От, і вікно закриється. Звичайно, що такий режим тестування консольних програм значно зручніший. От. Але він не завжди може коректно працювати, це залежить від налаштування оточення. От. І для більш детального налаштування у кожному конкретному оточенні краще звернутися до вчителя, який буде супроводжувати ваше навчання і давати консультацію. От. Ну, чесно кажучи, ми можемо отримати налаштування середовища десь, мабуть, тут в інструментах параметри. І там і зборка, і запуск, і отладчики, і компілятори, от, і комплекти. І тут написано, який каталог збирання використовується за замовчуванням, тобто де можна шукати, і десь там у нас має бути. Ні, це не тут.
Так, щось не знайду я, да, так дуже швидко. От. Ну, якщо знайду, то покажу трошки згодом. Хоча. Ну, якщо немає тут у збиранні та запуску, мабуть, середовище. Ага, ось термінал. От, тобто ми можемо вибрати ту команду, за допомогою якої там у нас середовище буде відкриватися. Якщо раптом нас це не влаштує, от ми можемо вибрати із списку, який випадає, ми можемо взагалі натиснути "сбросить" і ввести команду, яка там якусь консоль, емулятор консолі нам відкриє. От. Ну, ось приблизно так. Знову ж таки, якщо налаштування середовища викличе проблеми, то краще звернутися до тої людини, яка щось вам порадить в конкретній ситуації. Ну, от на цьому, мабуть, оце коротеньке відео, в якому ми познайомилися із способами розробки консольних додатків, простих консольних додатків у середовищі Qt, і взагалі з інтерфейсом цього середовища, і способами збирання проєктів, запуску проєктів. От на цьому відео ми, мабуть, закінчимо. Я дякую вам за увагу. До побачення.